На слуху. На слуху.
Вважаю, той проект, який ми сьогодні подали щодо реструктуризації державного боргу, є одним з кроків дати можливість державі передихнути від тих мільярдних боргів, які попередня влада набрала і яку ми сьогодні обслуговувати не можемо. сто мільйонів гривень, які ми повинні цього року відправити на обслуговування боргу, ми б могли ефективно використати в нашій країні для підняття і економічних процесів, і зрозуміло, що боротьби на Сході, тому що наша армія потребує нашої підтримки.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Чи може Україна розраховувати на реструктуризацію державного боргу? Як же починати боротьбу з корупцією і як піднімати промисловість? Ці питання ми спробуємо з'ясувати сьогодні із нашим гостем в студії, народний депутат України, член фракції Радикальної партії у парламенті Юрій Чижмарь. Здрастуйте, пане Юрію.
Доброго дня і вам.
Ну, найперше, з приводу реструктуризації державного боргу, зараз знову про це заговорили, хоча, чесно кажучи, вже майже протягом року про це йдеться. Е, є такі факти, коли країнам пробачають борги, відстрочують, так, вірніше, повернення боргів. В якій зараз ситуації Україна?
Ну, Україні ніхто не відстрочував і не прощав борги. На жаль, Україна тільки брала борги, не повертала борги. За двадцять років ми набрались боргів, як блох кішка, так, а як з тим боротися, ніхто не знає. Зрозуміло, що зараз критична ситуація. Тобто для країни взагалі цей борг, який ми маємо, він не є, ну, я би не сказав, що він значний, тому що країна сама по потенціалу дуже багата, вона просто пограбована по потенціалу.
По потенціалу.
Тобто це ті речі, які, скажімо, по європейським міркам країна могла би закрити дуже швидкий період і перейти через них як, ну, незамітну історію. Але питання в іншому, країна пограбована, мало того, країна сьогодні стоїть в стані війни. Як би ми не, не говорили, АТО, не АТО, це стан війни, коли з країни витягуються останні соки для того, щоб підтримати ситуацію на Сході і не дати ворогу просунутися ні до Маріуполя, ні до Києва. Тому ми ставимо гостро питання сьогодні про реструктуризацію. Взагалі ми би хотіли від європейських наших партнерів і світових партнерів щирості у поведінці, тому що якщо вони хочуть нас підтримати, то не треба з одного боку тягнути кота за хвіст в ситуації по підтримці військовій, а з другого боку вимагати від нас кредитів повернення, коли країна не може забезпечити свою власну армію.
Давайте так, давайте спробуємо з цифрами з'ясувати. Отже, загальний борг України ще в кінці минулого року була інформація, це більше трильйона гривень.
Так.
Була заява, це вже нещодавня заява прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, що в цьому році нам треба віддати одинадцять мільярдів доларів, які не ми плодили, це цитата, але хотів би нагадати, що на жоден долар зовнішній державний борг не зріс у поточному році. Так заявляв прем'єр. Отже, оці одинадцять мільярдів доларів – це що? Це тіло кредитів, відсотки.
Це є це тіло кредита, відсотки, які в цьому році маємо погасити повністю, аби не стати перед питанням дефолту.
І тому, скажімо, сьогодні те, що там Кабмін обговорює з міжнародним співтовариством про ті три мільярди, які перед Новим роком ми починали, хоча там змінили систему, наскільки я знаю, то це було питання перекредитування, аби отримати кредит, щоб погасити попередні кредити.
Угу.
Це не допомога. Це перекредитування.
Це кредитори себе рятують.
Так, це вони рятують себе. Для України це ніякого значення не має. Тому я взагалі над цим би не витрачав багато сил і зусиль. Це для країни нічого не дає. Тільки витрачання, скажімо, нашого часу, ресурсу, коштів, часу, ну, скажімо, керівників Кабінету міністрів, які могли працювати на країну. Ми вважаємо інакше. Ми сьогодні зареєстрували відповідну постанову у Верховній Раді доручити Кабінету міністрів розглянути питання про реструктуризацію. Вибачте, в Європі Греції списали половину майже боргу, іншу реструктуризували. Те саме зазнала Італія, те саме зазнала Іспанія, Португалія, коли пішла криза. Я вважаю, що нас повинні зрозуміти, що сьогодні Україна не може сплачувати. І ми винесли цю постанову, аби Кабінет міністрів проговорив з міжнародними кредиторами, тому що ми не можемо в односторонньому порядку відмовитися, адже ми тоді станемо перед дефолтом і будемо мати, ну, скажімо так, не дуже добру ситуацію з фінансовими установами світу.
Угу.
Але проговорити з ними питання і поставити дуже жорстко питання про те, що країна в стані війни, вона не може. На жаль, правда, ми не можемо визнати цей стан війни. Тобто ми на сьогоднішній день зависли в ситуації, коли в країні йде війна, але чомусь президент ер ен бе о не може сказати, що це війна, і винести відповідне рішення на ер ен бе о. Тоді, можливо, би уряду було легше домовитись про це.
Давайте з приводу... Угу. Але тоді нам би і не давали ці кредити.
Але питання, добре, так а нам які кредити дають? На погашення попередніх кредитів? Та краще тоді реструктуризацію нехай зроблять, країна віддасть.
Повертаємось до цього, так. Угу. Хто, хто має приймати це рішення про реструктуризацію? Тому що є ж два оцих клуби кредиторів, Паризький клуб кредиторів, Лондонський. Паризький відповідає за борги урядів, лондонський за, комерці... за борги перед комерційними банками.
Питання в тім, що це є договірні відносини, і український уряд повинен домовлятися з кожним кредитором, хто фінансував, окремо.
Окремо?
Так, але зрозуміло, що для нас важливо, щоб було загальне рішення, тому що один кредитор ніколи таке рішення не прийме.
Угу.
Тобто треба спілкуватися з ними і проводити якусь донорську цю о, конференцію, треба проводити якусь там конференцію з кредиторами, пояснювати реальний стан справ в країні, для, а не замилювати око, що в нас все нормально, все дуже гарно, і ми готові прийняти інвестиції, купу і так далі. І дати зрозуміти, що на сьогоднішній день ми не можемо тільки за рахунок населення погашати зовнішні борги. Ну обріжемо ще скільки зарплату, скільки ще можемо пенсію обрізати, скільки ми можемо підвищувати тарифи. Населення не витримає, вибачте.
Ми вкотре повертаємося до питання перемовин з ем ве еф.
І знову для чого?
Так, ми очікуємо на черговий транш в кінці лютого. От цікаво, з приводу чого там зараз головні ідуть, ну, дискусії, адже ясно, для людей цікаво, чи піднімуть всім раз вартість газу, чи ні. А у вас є інформація, навколо чого головні перемовини?
ем ве еф ставить дуже жор... Ви маєте порозуміти правильно. Жоден кредитор, хто б вам не говорив, Кабмін, там, міжнародні донори, що мова йде про якісь системні структурні зміни в країні, Європа дивиться на це по-своєму, як любий кредитор, як любий банк, який, до якого ви приходите, звертаєтесь по кошти, він що перше говорить? А. Забезпечення і можливість повернення.
Два пункти. І нічого не міняється на міждержавному рівні. Все рівно ем ве еф ставить питання, за рахунок чого будете повертати, де ті резерви, з яких ви будете повертати. І якщо ми самі не можемо це показати, вони нам показують дуже просту історію, що у вас є компенсація е, тарифів громадянам по опаленню, скажімо, там, по комунальним платежам, вони кажуть, підніміть. Зарплату опустіть. Виплати опустіть. Тоді у вас десь появиться якась маржа, за рахунок якої ви можете. Це дуже просто виглядає з європейського боку, тому що коли в Європі мінімальна зарплата в якихось країнах шістсот євро, сімсот євро, так, то сказати, що давайте заморозимо на цьому рівні, це простіше, ніж коли сьогодні у нас громадянин отримує мінімальну заробітну плату, отримує там шістдесят доларів. Що заморожувати? Куди опускати нижче? Цього неможливо зробити.
І, відповідно, піднімати вартість послуг.
Тому я розумію, що, можливо, з позиції Європи це правильне рішення було б, якби ми говорили про Європу.
Угу.
Ну, в Україні своя економічна ситуація і соціальна ситуація.
Дивіться, от уряд Канади.
І в українського уряду, я вибачаюсь, нема сьогодні тих резервів, які б дали можливість, скажімо, на рахунку банку, щоб у кожного було хоча б сьогодні тих двадцять-тридцять тисяч гривень, за які б він хоча б цей рік міг перетягнути, важкий рік.
Угу.
Нема в людей тих грошей. На жаль, сьогодні на карточках, якщо раніше на зарплату люди отримали зарплату і вони хоча б їх тримали до кінця місяця і потихеньку витрачали, сьогодні, ви бачите, в банках вони йдуть, одразу знімають ті кошти з карточки. Навіть,
Принаймні, ми можемо розраховувати на те, що ті кошти, які нам і видаються, розраху... використовуються справедливо. Я запитую про це, тому що уряд Канади, коли оголосив, що приймає рішення виділити нам сто шістдесят мільйонів доларів, була також інформація, що позика буде включати в себе заходи, необхідні, щоб гарантувати підзвітність і прозорість відносно використання коштів.
ну, я думаю, що до підзвітності і прозорості європейське і світове співтовариство втратило віру в Україну остаточно давно вже. І тому було сьогодні, я думаю, це компромісне було рішення, і міністром фінансів України, тобто людина, яка має право контролювати сьогодні, контролює державний бюджет, його витрачання, формування, показники, призначена все ж таки людина, якій довіряє і міжнародне співтовариство Яресько. Будемо говорити відверто, це питання компромісу. Тому що всі попередні наші показники, коли ми подавали на кредити, вони ніколи не виправдовувалися. Тобто були одні,
Тобто у нас людина, якій готові давати кредити.
ну, скоріше всього, скоріше всього, це моя особиста думка, що це людині, які сьогодні довіряють, скажімо, ем ве еф, довіряють інші донорські організації, які впевнені, що ті документи, які вона подає, вони будуть відповідати нашій економічній ситуації.
Під ім'я. А як нам...
А не те, що було раніше, що підганялися цифри під потреби донорів. І тоді ми отримали кредит, а коли по факту треба було вертати або розбиралися в нашій бюджетній системі, а в нас або незбалансований бюджет, або надуті цифри, тільки щоб отримати кредит. Ну це шахрайство.
Пане Юрію, а а що, угу, а що буде з кредитом від Росії три мільярди доларів, про які згадав Володимир Путін і сказав, що вже знає, куди використовувати ці гроші?
Інакше кажучи, це шахрайство. Путіну ми скажемо дуже просто. Верніть Януковича, ми його витрусимо і ті три мільярди віддамо. Тому що він забрав з собою в Росію двадцять мільярдів. То, будь ласка, там вони сидять і двадцять мільярдів, там і заберіть. Це злочинець, це бандит, який обікрав країну, і ті три мільярди він вкрав собі персонально. Тому хочуть три мільярди, нехай вернуть Януковича, ми самі з нього витрусимо.
І я вважаю, що це взагалі не борг країни, це корупція. Оці три мільярда – це не позика країні. Це підкуп вищого ешелону влади в Україні був.
А якщо... Ну, принаймні, вони зараз можуть ставити питання про повернення.
Підкуп. І ні в одному, і ні в одному суді, вибачте, якщо ми визнаємо Януковича злочинцем, і ми підведемо це все, а ми його визнаємо злочинцем, в будь-якому випадку ми його визнаємо злочинцем, сьогодні заочне судочинство у нас вже є, ми його притягнемо до відповідальності, я думаю, що це буде підтверджено багатьма нашими рішеннями, і якщо прокуратура правильно відпрацює, вона підведе, що це три мільярди були підкуп, які використані виключно в приватних інтересах. І таким чином, якщо це злочин, то я вважаю, що цей злочин був вчинений в змові із Російською Федерацією, яка дала підкуп, шантаж, аби не підписали ми Євроасоціацію. А отже, це гроші є злочинні і вертати країна не повинна.
Пане Юрію, я зараз хочу навести слова Ігоря Уманського, заступника міністра фінансів, і попросити вас прокоментувати. Мы у черты. Если продолжать использовать советские методы госуправления, можно будет закрывать проект «Украина». Ресурсов и возможностей продолжать жить по совковой модели нет, и об этом нужно говорить открыто. Якщо таке говорить заступник міністра фінансів, здається, що справді треба перебудовувати абсолютно все. Закривати проект «Україна». Ну якось це так, знаєте.
Ну, знаєте, у нас, у нас чомусь такі пацифічні починаються думки всюди.
Що ми зараз мусимо робити?
Да? Президент говорить, що у нас немає армії, що мільйонна армія Росії, і ми не можемо з нею воювати, треба здаватися в полон. Уманський говорить, який працював в Міністерстві фінансів, сьогодні працює, говорить, що ми взагалі не можемо. Ні. Ми знаємо, де в нас погано. Давайте скажіть, як треба зробити краще.
Ми знаємо, є корупція, важко ще бізнесу розвиватися.
От. Тому, да, ми це все знаємо. Проблеми сьогодні всі розкажуть. Тільки питання, не треба взагалі ставити питання про закриття проекту «Україна». Це великий проект, і він має велике майбутнє. Тому на сьогоднішній день я згоден одному з Ігорем про те, що в Україні модель управління не відповідає стандартам світу. Це правдиво. В нас на сьогоднішній день прийом на державну службу не по професійним знанням.
Досі.
Досі не по професійним знанням. І навіть оце от пересортування, що, ну, я розумію, я теж колись став молодим чиновником. Я пройшов той шлях, коли молодим, неосвіченим прийшов в державну владу і треба було вчитися з коліс. Ну, це не дуже правильно. Спочатку треба вчити, потім воно має працювати. Я згодний, я пройшов через це. Тому ми сьогодні повинні чітко провести кадрову службу для того, щоб людина йшла по щабелям, щоб не став депутатом районної ради і одразу його ставлять головою адміністрації. Що він має до адміністрації? Як він вміє керувати? Красти? Не питання. Це всі вміють, працювати не вміють. Друге питання. Перевищення кадрів. У нас дійсно перевищення. От я вам скажу, як губернатор колишній, коли працював, скільки ми тільки паперу, так, скільки ми паперу стратили на різні звіти, які нам подавало любе міністерство.
Тернопільської області, нагадаємо, так?
Хоч би один раз на ті наші звіти пройшло хоч би рекомендація, що ми проаналізували ситуацію в країні по такій-то галузі, і ми бачимо, що тут є недоліки, тут є позитиви, просимо врахувати. Ні разу.
Тобто це просто відправлялося і ніхто це...
Одиниці. Причому, що ніхто ту статистику не перепровіряв, вона є затверджена документами десятилітньої давності.
Угу.
Тому питання в іншому. Ми повинні модернізувати модель. Електронне управління однозначно. Вибачте, не потрібний бумажний документообіг, це скорочуватиме одразу багато.
А що заважає? От в місті Українка був мер цього міста гостем нашої студії, вони це запровадили.
Слава Богу, це одиночні речі, одиночні речі.
А, а що заважає іншим містам? Це дорого?
Ну, це не так дорого, як просто нема розуміння. Немає просто розуміння, як це все зробити. Розумієте, в чому? Дуже мало того, і тут ще накладається летучість кадрів дуже сильно. В державній службі насправді, насправді, да, ми не заперечуємо, є високий рівень корупції, але якщо ми сьогодні візьмемо, скажімо, любий державний орган районного, обласного міста, там де стикається з людьми, люди отримують півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень зарплати. Дуже багато, я ж працював в кадровій службі колись свій час. Люди приходять після вузу, отримують два роки досвіду роботи в державній службі, потім звільняються, тому що йдуть в комерційні банки, в комерційні структури, де зарплата вища. Ми не можемо хорошого цього молодого спеціаліста затримати, бо він за таку зарплату не купить собі ні квартири, ні не придбає собі якихось інших потреб для того, щоб протримати сім'ю. Як йому вижити? Ну добре, два роки він вчився нас, готовий був працювати за півтори тисячі гривень. А далі?
А що ми зараз, а що ми, ми зараз починаємо щось змінювати?
Я розумію, що вже закору...
В нас же...
знаєте, вже той закорумпований, який двадцять років прожив і знає, де там що, знаєте, як його побрити.
Угу. Ну, ну добре, прийдуть зараз люди, які скажуть, ми не будемо брати е, хабарі. А що їм зараз пропонує держава? От зараз, поточний момент.
У цьому, цим то і є проблема. Ми повинні на сьогоднішній день зрозуміти одне, що да, ми повинні набрати молодь. Це не споплюжене покоління, умовно кажучи, патріотичне. Ми повинні їх підготувати. Не одразу ставити головами адміністрації, ну це теж неправильно. Але від початку провести по цій кадровій системі, але гарантувати, що кожен рік, коли він законно працює, у нього є, ну, скажімо, зарплата збільшується там на якийсь відсоток, у нього є якісь соціальні гарантії, у нього є можливість там якийсь пільговий кредит на житло отримати, щоб людина була зацікавлена в державній службі, цінила її як своє.
А ви зараз такі законодавчі е, пропозиції вносите?
У нас для цього є держ... цей, Державне агентство з питань кадрової, ну, з кадрової служби.
Тобто цим повинні займатися вони, так?
Держголовслужба. Раніше називалася Держголовслужба. Так, вона повинна займатися цією історією.
Угу.
З ними ми рекомендації, навіть коли я був головою адміністрації, ми писали про це дуже багато, що сьогодні треба цінувати хорошого чиновника, особливо молодого, якому ми готуємо на перспективу, а не, ну, а не збивати його на старті. Тому тут є ряд питань. На жаль, є ряд питань. Дуже багато все ж таки залишається і пенсіонерів, яких би давним-давно треба було відправити на пенсію. В багатьох органах. І в прокуратурі в тому числі, і в міліції. Зараз іде скорочення, я отримую купу звернень від знайомих друзів про те, що в міліції стоїть питання: міліціонер той же ж пенсіонер, його під скорочення не підводять. Підводять молодого спеціаліста. Навіщо? Тобто треба ж заміну кадрів робити.
Дивіться, Верховна Рада прийняла за основу законопроект про зміни до деяких законів, які регулюють діяльність, діяльність Національного антикорупційного бюро. Там е, були певні перемовини, вирішувалися з приводу повноваження, так розумію, голови антикорупційного бюро. Е, по-перше, е, що це саме були за зміни, що дає цей законопроект, якщо він стане законом? І, власне, що зможе вирішувати антикорупційне бюро, якщо ми говоримо за всю країну?
Ну, взагалі-то баталії в сесійній залі були не за повноваження. Там вже повноваження прописані тільки за порядок призначення. На жаль, в країні нічого не змінилося. Кожен хоче впливати на новий орган.
І президентська адміністрація, і Кабмін, і Верховна Рада. І оцей лебідь, рак і щука ніяк не може зрозуміти, як ж має працювати таким чином антикорупційне бюро, аби воно було справді незалежне, і воно справді могло контролювати не тільки, скажімо, Верховну Раду або тільки Кабінет міністрів, а всіх трьох. І президента, і Кабмін, і Верховну Раду. Нам не треба, щоб воно контролювало якогось там, я не знаю, там, сільського голову якогось села. Для цього ми його не створювали. Ми його створили, але би воно контролювало найвищу голову держави. Тому що риба гниє з голови. А сьогодні виходить так. Президент хоче призначати своїм указом, обираючи самостійно. Кабмін хоче, щоб все ж таки провести через Верховну Раду, щоб Верховна Рада десь давала погодження, а отже через фракцію впливати. І от така от розтяжка іде. Ми вважаємо, що сьогоднішній день президент відповідальний за антикорупційну діяльність, боротьбу з антикорупцією в країні. І ер ен бе о, яке підконтрольне йому. Тому треба дати йому всі повноваження. І з нього ж і питати. Дуже жорстко. Але це стало наріжним каменем. Я вважаю, якщо ми будемо таким чином просто роздирати підконтрольність цієї служби, то, на жаль, добро, добра з цього не буде. В ніякому випадку. Я надію, що антикорупційне бюро все ж таки стане тим органом, яким покладаємо. Але, зрозуміло, треба відв'язати від прокуратури, тому що на сьогоднішній день по закону воно в своїй діяльності е, контролюється прокуратурою. Все ж таки, воно так і передбачено. Якщо ми не довіряємо нашій Генеральній прокуратурі, а вона сьогодні, ну, явно за цей рік нічого не зробила, ні розслідування по Майдану, ні розслідування по всім попереднім посадовцям. Я, наприклад, Генеральній прокуратурі не довіряю. Як я можу довіряти антикорупційному бюро, яке буде підконтрольне Генеральній прокуратурі? Як я можу довіряти антикорупційному бюро, якщо протягнуть норму або, скажімо, заставлять там приймати людей, котрі працювали в колишній системі прокуратури, тому що вона зараз попадає під скорочення, багато людей будуть на вулиці і їх там працевлаштують. Мені такого антикорупційного бюро не потрібно. Я би хотів, аби ми пішли...
А з питання... Угу.
Америка ж через цей процес пройшла, коли Гувер створив Ф Б Р. Вони брали зовсім нових людей, не з системи, недосвідчених, але чесних.
Але тут зараз ще піднімається питання про те, що ці люди повинні, перше, бути дуже добре захищені, ну і, по-друге, отримувати, відповідно, хорошу зарплатню за свою роботу.
За свою зарплату, за свою зарплату всі повинні отримувати належну.
Слідчі, слідчі. Ну, мається на увазі, що це робота підвищеного ризику, скажімо.
За свою роботу оплату. Так. Ми ж теж проти, наприклад, ну я, і ми говорили тоді, коли бюджет затверджували з прем'єром, що не може бути, що сьогодні людина працює на роботі повний зайнятий час, і вона не може проплатити житло, харчування і одяг, і вона звертається за субсидіями. Такого бути не може, в світі такого немає. Тому кожен має отримувати зарплату, яка забезпечить його конституційні права. Але зрозуміло, що коли ми говоримо про антикорупційне бюро, це люди, які борються, скажімо, із найвищим рівнем корупції в цій країні, де рівень хабарів може досягати десятків мільйонів доларів, і вони повинні бути такими чистими, щоб відмовитись. Але в першу чергу тут навіть грає не заробітня плата. Питання, як ми підберемо людей і наскільки буде публічною можливість впливати на цей орган, скажімо, щодо оцінки їхньої діяльності.
Але зарплата повинна, я згоден, що там передбачені високі оплати праці, хоча на п'ятнадцятий рік ми всім чиновникам зрізали, так? Прив'язали до мінімальної заробітної плати. Ну, але ми інакше далі не підемо. Якщо в антикорупційному бюро будуть зарплати дві-три тисячі гривень, то воно не буде, не виконає тої місії.
Ну, а з приводу захисту, це дуже важливе питання, яке зараз піднімають експерти, тому що якщо люди не будуть відчувати себе захищеними і що їхні сім'ї захищені, вони просто не зможуть теж виконувати свою роботу сумлінно.
Є таке. Тобто зараз е, я думаю, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день це питання мають е, відповідний наш комітет відпрацювати, якщо такі запити вже є, і надати той рівень захисту. Вивчити тут бажано, звісно, досвід інших країн. Аби ми теж не створили, знаєте, орган, який буде проти країни.
До вас є перше запитання, слухаємо.
Добрый день.
Доброго дня.
Я Людмила из Запорожья. Вопрос такой. Значит, фронтовик, который воевал и сейчас воюет э, в аэропорту, на десять дней пришел домой, в Запорожье. Он работал на коксохимзаводе. Пришел, его уволили. В военкомат пошел, зарплаты ему нет. Мало того, он пошел на работу, его уволили, так оказывается, он еще сам написал на увольнение заявление, которого он не писал, и даже роспись его стоит. Вот как идти добровольцем, по мобилизации он пошел, как это можно?
Дякуємо вам. Дякуємо за дзвінок.
Ну, це насправді кричущий випадок. Я перший раз чую, ну, але, на, на жаль, напевно, таке в країні сьогодні відбувається часто. Часто. Якщо є такі випадки, я прошу просто прохання ваше, пишіть на Верховну Раду, на нашу фракцію. Ми по кожному персональному випадку будемо розбиратися, тому що для нас сьогодні доля людей, які захищають країну і повертаються з фронту, а деякі з них навіть повертаються каліками, їхнє подальше працевлаштування, соціалізація, оздоровлення повинна бути на першому місці в цій країні. Тому направляйте до нас, ми по конкретному випадку будемо розбиратися. І, до речі, наша фракція дуже багато законопроєктів подала щодо і соціального статусу учасників АТО, і щодо визнання статусу учасників АТО. І зараз ми навіть внесли законопроект про громадянство іноземців, які воювали на стороні України, аби їм надавати в спрощеному порядку, тому що вони відстоювали незалежність, суверенітет країни. Тобто, я думаю, що наша фракція сьогодні багато для того зробила, аби все ж таки е, учасники антитерористичної операції, наші воїни, відчували підтримку. Тому пишіть на Верховну Раду, на нашу фракцію. Кожен такий випадок буде нами розглянутий і будемо вжиті певні міри.
Чи співпрацюєте ви із громадськими організаціями, тому що є також проблема, і ми її також піднімаємо постійно в наших програмах, що, наприклад, якщо доброволець загинув на війні, родина не може зібрати всі документи, щоб отримати оці шістсот тисяч, або, знову ж таки, щоб його визнали учасником АТО, або інші випадки, коли, які ми чуємо в ЗМІ, також коли хлопці лікуються в госпіталях і ніяк не можуть отримати цей статус. Ну, що це відбувається в країні?
Ну, це, на жаль, бачите, така неузгодженість і неготовість державних органів працювати злагоджено. На жаль. І Міноборони постійно міняють якісь довідки, постійно якісь нові правила. Погано йде і, скажімо, консультування ну, керівників кадрових служб Міністерства оборони, напевно, і Національної гвардії, якщо вони не можуть пояснити кожному своєму бійцеві, що треба робити для того, щоб отримати статус, отримати соціальну допомогу і так далі. Тобто це не допрацьовують Міністерство внутрішніх справ і Міністерство оборони, які повинні в першу чергу працювати з цими категоріями людей. Зрозуміло, далі йде Міністерство соціальної політики. Просто єдине питання, коли такі випадки виникають, ми ж не можемо знати про них кожен. Треба писати все ж таки десь на Верховну Раду. Я думаю, що та ситуація в парламенті, яка сьогодні є, на дуже високому рівні підтримки всіх цих питань є у кожного депутата.
Це якусь окрему комісію вже, напевно, треба створювати з цього питання.
Ну, можливо, навіть якщо це буде такий вал, то буде створена депутатська комісія для того, щоб все ж таки перепровірити ті факти і внести якісь корективи в діяльність цих органів, а можливо навіть і внести кадрові врізки, когось і звільнити.
Угу.
Тому що, на жаль, сьогодні немає більшої, ну, проблеми і болю в нашій країні, як питання соціального, матеріального захисту учасників АТО.
Є ще одне запитання, слухаємо вас.
Добрий день вам, це Андрій з Полтави. Ну, на перше місце зараз виходить проблема не корупції вже, оскільки людям вже, бачачи, як помирають наші солдати, вже стидно давати простим хабарі, і за це можуть, знаєте, чиновник попросить, можуть на місці там і самосуд зробити. Зараз питання йде клановості, розумієте, вже питання корупції треба відкласти. <clears throat> Зараз е, це клановість, яка е, має е, співзвуччя слова монополізм, розумієте, оце, що Україну зараз гальмує. А питання в мене таке, стосовно реструктуризації боргів. Е, чи є в світовій історії взагалі, ну, крім скасування е, е, боргів Греції, якийсь приклад, де б кредитори могли б все-таки якось хоч зглянутися на таку країну, яка в такому важкому стані знаходиться? І, і, і
Дякуємо. Дякуємо за дзвінок. Спасибі вам.
Ну, я думаю, що в даному випадку ми повинні виходити так. Такі приклади є, вони дуже рідкі, насправді це дуже рідкі випадки. Ми повинні донести іншу норму, інше розуміння до світу. По-перше, світ гарантував нам недоторканність. Будапештський меморандум ніхто не відміняв. На жаль, ми не визнали сьогодні стан війни, а отже не можемо до нього, ну, якби звертатися, тому що там немає ніякої норми про те, що Україну захищають від терористів чи внутрішніх сепаратистів. І це наша проблема, що ми не можемо визнати війною, а отже не можемо посилатися на цей меморандум. І таким чином ми не можемо сьогодні вимагати від Росії в майбутньому компенсацій. Ми не можемо ставити питання, що Україна в стані війни не може виплатити борги і тому подібне. Тому, якщо виходити з норми, що світ відповідальний за невиконання цієї норми Будапештського меморандуму, і я думаю, що сьогодні президент і уряд не визнають або не ставлять питання про визнання військового стану в Україні тільки під тиском все ж таки міжнародної спільноти, інакше це було б вже рішення вирішене, я думаю, то вони повинні все ж таки зійти на ті умови, в яких є сьогодні країна. Вони прекрасно знають ситуацію в країні. І ми не просимо, що ліквідуйте нам борг. Ні, ми не просимо, як Греція, що спішіть нам борги, ми повернемо їх. Країна багата, якщо почне працювати, вона поверне все. Нам просто дайте передишку хоча б на період війни. Ми навіть у тій постанові, яку ми написали, ми не пишемо на будь-який період, тільки на період ведення військових дій на Сході. Після їх припинення ми включаємо всі механізми щодо повернення і обслуговування зовнішнього боргу.
Тобто ми входимо і питання дефолту таким чином, і Україна далі буде обслуговувати тільки після завершення військового стану.
Тільки б швидше закінчилася війна на Сході.
Так, і я думаю, що якщо світ щирий в тому, щоб допомогти Україні, він повинен на ці умови піти.
Дякую за цю розмову. Сьогодні гостем студії був Юрій Чижмарь, народний депутат України, член фракції Радикальної партії у Верховній Раді. Дякую, що ви були з нами. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.